Сергію, зараз ми на сої. Минулого разу ми не заїжджали, ну, тобто проїжджали мимо. Ну, бачу, тут граду не було, да?
Ні, тут був невеличкий град, якщо придивитися, то є трохи посічений, але, але не такий, що там є ще одне поле сої, то там набагато хуже побило.
Як оці... Ага. Скажи мені, по сої ви працюєте точно таке, таким же комплексом. Що тут, що тут було?
Так, комплекс.
Чим ви працювали?
Дивіться, від бур'яну я давав базагран і Хармоні.
Ага.
І давав я сюди добродій О М Д два кілограми, два кілограми молібдену добродію.
Угу.
Давав сюди пів літру цинку, літру бору для відновлення після граду. І інсектицид давав також. Такий, а, комфорт і мікро ще давав, для, щоб не заходила ніяка інфекція, бактерії.
Угу. Ну, то, ну тут не видно, щоб так.
В...
А скажи мені, тут я бачу, пробиваються бур'яни, так, друга хвиля. Так, пі...
Це пробиваються злакові бур'яни.
Злакові, да. Ага.
Ми їх не працювали ще по них, це ми будемо заходити працювати по злаках.
Ага. А так в цілому дуже...
Так, а, а дводолки ми тут я позабирав, немає. Це я просто чекав дві неділі, щоб після дводольної обробітку ще зайти потім з лаком, щоб не було стресу, такого накопичення стресу, бо вона, ну, це може негативно дуже вплинути на вегетацію.
Ага. Ну, я бачу, що був сильний дощ, так.
Так, промочив.
Ну, вона нормально виглядає. Скільки тут велике поле?
Ну, тут це до сорока гектарів, це тут не дуже велике поле.
Да. Ага.
Тут, там.
Ага.
Ось. Ну, так поки все, я так, немає ні хвороб, нічого, це стоїть зелена, ми її дамо ще. Ну,
Що за насіння тут?
тут у нас Кіото, Прогрейновська, Прогрейновська, да.
Ага. Прогрейн.
А є там у нас ще ментор.
Ну, прогрейн це стабільно і непогано.
Так, ну це, ну ми вже будемо забирати, бо вже репродукція закінчиться, будемо брати вже, оновляти.
А, ага. А це яка репродукція?
Це вже третя у нас репродукція, вже все, ну, останній рік.
Ага.
Ми так і невелике поле посіяли, щоб.
Угу.
Ось. А там у нас є ментор, це Люмагрейновська соя, то непогано себе показувала того року. Це у нас друга репродукція, ми посіяли її того року.
Угу.
Звісно, трішки на триста кілограм краще сипало, ніж
А скажи, а ви насіння, я знаю, що один з препаратів ваших мікродобрива для закореневого забирає бактерициди.
бактерії.
Бактері... Бак... Да.
Так, це, це два препарати, вони працюють в комплексі.
А насіння обробляли, да?
До... Так, добродій комфорт і добродій мікро.
І по, і по листу, да, потім ще?
Ми... І по листу, да.
Ага.
Також ми здаємо на аналізи по бактеріальних захворюваннях.
Да.
У нас чисто, да.
Чисто, да?
Ага.
Тобто, ну, там є якийсь там процент невеликий взагалі, там один чи. Ну, взагалі чистенька соя по бактеріальних захворюваннях не.
Угу. Ну, тим більше, що це ж ваше насіння, тобто ви ж і так, так знаєте, що воно чисте, але перевіряєте.
Так, так. Да, ми ну, перевіряємо, кожен раз здаємо на аналіз і дивимося, що і, і по схожості.
Добре.